Планети. Меркурій матиме хорошу видимість близько 12 січня. Венера видима, але все гірше. Марс не видно, Юпітер тьмяніший, але ще видніється. Сатурн до кінця місяця буде сяяти увечері. Уран ще видимий і досі непогано. І врешті Нептун у січні побачити можна. Прольоти МКС видимі, яскравих комет поки немає. Події. 3-4 січня пік активності метеорного потоку квадрантиди. Доволі сильний потік видає до 80 метеорів на годину, радіант поряд із сузір'ям Великої Ведмедиці. 4 січня – остання чверть. 8 січня – зближення Місяця і Венери. 9 січня – зближення Місяця і Меркурія. 11 січня – новий місяць. 12 січня Меркурій у найбільшій східній елонгації, буде можливість його побачити. Його зоряна величина буде в районі мінус 0,18, що яскравіше за планету Сатурн і більшість зірок. Меркурій буде неподалік Венери, якщо я матиму можливість, я сфотографую їх разом через об'єктив камери. 14 січня зближення Місяця і Сатурна. 15 січня зближення Місяця і Нептуна, в Атлантичному океані буде видимо його покриття. 18 січня перша чверть. Цей же день зближення Місяця і Юпітера. 19 січня зближення Місяця і Урана. 20 січня зближення Місяця і Стожар. 25 січня повня, між іншим неподалік скупчення вулик. Загалом січень не буде надто насиченим місяцем, але й не можна сказати, що не буде нічого цікавого. На цьому все. Слава Україні!